Друзі, всім привіт! 28 квітня, веду свій відеощоденник. Ви на моєму каналі. Сьогодні я вдома, нікуди не поїхали. Погода теж не дуже радісна і на душі сумно. У нас знов в країні дуже погана обстановка. Росіяни знов устроїли нам ракетну атаку. Є постраждалі, дуже сумні звістки кругом. Ну, я зазвичай не кажу ні про що таке. Ну, це прям, не знаю, на душі камінь. Ой, не знаю, що й сказати. Дуже хочеться вже миру, злагоди. І щоб, звичайно, не помирали люди. Діти, мирні люди. Спали собі. І отак от можна лягти спати і більш не встати. Вчора я робила булочки, в мене осталось тісто з Пасхи. Я його заморажувала, а вчора розморозила і робила булочки. Вставлю рецептик в це відео. Кому треба, будь ласка, користуйтесь. Ну і, як завжди, бажаю мирного неба, всього найкращого і не втрачати надію на гарне майбутнє. Пока-пока, побачимось. Дуже сподіваюсь. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. І всього самого найкращого. Пока-пока. Друзі, покажу вам, як я буду робити булочки невеличкі. І начинка буде яблуко. Беремо таке яблуко, тісто дрожжове. Якщо чесно, то в мене оце тісто зосталось з пасок. Воно вже було заморожене в мене, лишнє осталось. І я його розморозила, воно трошечки прийшло в себе, нагрілось. І тепер я з нього зроблю булочки. Хто хоче подивитись, як я робила тісто, заходьте до мене на канал, як я пекла пасочки, крафіни, і подивіться.
В яблуки ми видаляємо серцевинку, вона не нужна. І я натру на терочку його, щоб була така от начиночка міленька. Натерла я яблучко на отакої крупної терочки. Не цукор, нічого я сюди в цю масу додавати не буду, щоб воно не стекло, не пустило сок. А от коли розкатаю корж із тіста, покладу туди начинку і тоді посиплю сахарком. І ще я люблю дуже смак кориці. І посиплю корицею. Дивимось далі. Робочу поверхню і саме тісто трошечки присипала мукою, щоб воно не бралось ні до рук, нічого. Ну, мені це не треба. І все. Тісто непогане, я так відчуваю на дотик його. Тому зараз розкатаю його. Отак ось тоненько, приблизно на мій оцей силіконовий коврик. Десь так. Ось така поверхня в мене вийшла. Тепер дивіться, що ми будемо далі робити. Начинку викладаємо, розрівнюємо її по поверхні. І все це я присиплю трошечки сахарем. Можна меду сюди покласти. Ну, я сахарю покладу сьогодні. Взагалі можна і меду. Теж буде добре. Ось так посипаємо все це. Ну, посипаємо так, хто скільки полюбляє. Можна і зовсім не посипати, якщо ви не любите. І трошечки кориці. Так, я тут не приготувала заздалегідь.
Так, ну ось, кориця моя знайшлась, я посипала вже нею. І тепер буду звертати все це в отакий рулетик. Завертаємо крайочок отак трошки і крутимо, крутимо, крутимо. Отак, щоб воно такий рулетик вийшов. Тут трошки щось мало. Ну так, розподіляємо. Все, отак скручуємо. Країчки отак ось рівняємо. Тут трошки оставляємо тісто без нічого, щоб воно ж зліпився край у нас. Ви розумієте, мабуть. Отак. Виходить отакий у нас рулетик. Оце наші майбутні булочки. Трошки ще, щоб воно нічого не липло. Ой, друзі, на вулиці за вікном дощ поливає, а дома так гарно. Скоро буде булочками пахнуть. А зараз просто тісто дуже приємно пахне. І все. Оце отак. Тепер ми все діло це будемо розрізати. Ну, це і будуть наші майбутні булочки. Ось в мене отакий ножичок є. Ніколи його ще не пробувала, ну якраз і попробую. Отак ось отаким крупненьким буду. Отак раз. Так. Ну, щось не дуже воно. Не знаю, для яких це цілей. Ну, щось мені не подобається. Далі буду друге. Отак ось. І ставимо. Рівненьким лучше буду. Отак раз. О, друга справа. І знову так ставимо. Ну, це вже тут буде воно ж, як ви розумієте, отаке. Буде, мабуть, і пригорять. І так далі. Ріжемо на порції такі. А далі будемо розбиратись. Ну, все. Отак, мабуть, треба покласти муки. І кожну порцію отак ми будемо низ отак трошки зліплять і вмочать. Зліплять і вмочать.
Начинка, звичайно, може бути різна, не така сочна, як у мене зараз. Ну, будемо на невеликому огні випікати. Ну, вірніше, не на огні, а при температурі невеликій. І думаю, що все буде добре. Ну і так, кожну булочку. А потім я ще хочу посипати, у мене є, як воно там зветься, кокосова стружка. От я нею посиплю тут зверху. Ну, отак. Практично мої манюпусінькі булочки сформовані. Нічим зверху не мажу, нехай будуть не блестящі, але добрі. Так, на швидкоруч оце такі булочки. Противень у мене отакий. Я на нього все це перекладу. Як бачите, я його трошечки притрусила мукою. Дуже сподіваюсь, що мої булки не дуже потечуть і не пригорять. Дуже мені цього не хочеться. Буду ставити зараз на маленький огонь. Ну, не огонь, а температуру. Привикла, в мене раніше була духовка газова, <laughs> тому так я висловлююсь. Поставлю на 140 градусів для початку. Подивлюсь, як вони будуть, хоч трошечки, щоб вони ж підійшли. 140 і десь на 30 хвилин. А там подивлюсь, як вони будуть себе вести. Тісто все-таки було в морозилці, тому будемо дивитися, що буде з ним. Ну, все, булочки в духовці, як я й сказала, 140 температура, на 30 хвилин поки що поставила. І включила режим конвекції. Я завжди його включаю, мені так здається краще. Воно роздуває гарячий воздух по кругу. Духовка в мене невеличка, тому це такий бонус гарний. Ну і все. Тепер будемо дивитись. І все.
Ось бачите, що виходить. Вони вже мають певну форму. Я їх вийняла і швиденечко змазала кожну із них сметанкою. Ну, подивлюсь, що буде. Яйце я не стала взбивати традиційно, а от помазала сметанкою, може, вони підрум'яняться трошки. Та і все. Ставлю знов в духовку. І так, мої міні-булочки готові. Як бачите, вигляд дуже гарний. Зараз вони трішечки охолонуть, і я їх посиплю цукровою пудрою. І все. От і все. Процес з булочками завершений. Всім смачного, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, заходьте на мій канал. Всього найкращого і до побачення. Пока-пока.